Збираємо на РЕБ як захист від ворожих F P V-дронів. РЕБ може захистити здоров'я та життя кожного воїна. На сьогодні ворожі F P V, вони, за ними небо не видно, вони роями. Їх дуже багато, вони на різних діапазонах. Наразі РЕБ, на який ми збираємо, коштує сто тридцять, від ста тридцяти п'яти тисяч гривень. Від. Нам їх треба три. Самотужки ми, звичайно, такі кошти зібрати не можемо, хоча на сьогодні збір вже відкритий, ми вже зібрали завдяки людям шістдесят тисяч гривень. Але щоб закрити один збір, це сто тридцять, від ста тридцяти п'яти, сума непосильна. Але це буде лише три реби. Це захист для трьох машин. Сьогодні війна триває. Вона триває кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди. На фронті наші люди. Люди з нашого міста, люди, з якими ми ходимо, ходили по одних вулицях. Це наші сусіди, це наші колеги. І їм потрібна наша підтримка.
Чоловіки, сини, батьки на фронті захищають нашу землю, щоб всі повернулися додому живі і здорові. Тільки, ну, захист РЕБ – це один із таких на сьогодні важливих моментів, який дійсно може захистити. Тому дуже просимо, долучайтеся. Тільки разом ми зможемо перемогти.